Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися Mercedes. Зокрема, як перевірити, у якому стані сажовий фільтр, якщо у вас немає комп'ютера, який би міг би це зробити, тобто считати фактичні параметри. Все дуже просто робиться. Власне, розповім на прикладі особистого автомобіля Mercedes W сто шістдесят шість M L двісті п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску, шістсот п'ятдесят перший двигун. Більшість сучасних автомобілів, вже в принципі Mercedes з дві тисячі четвертого року, всі були обладнані сажевим фільтром. І одні рахують, що це досить велика біда для автомобілів, їх треба вирізати, викидати. Я зовсім протиполежної, я зовсім протилежної думки, тому що для мене е, наявність системи екології, тобто сажового фільтра, це той показник, той е, лакмусовий папірець, який вказує на те, як ставились до автомобіля, як його експлуатували, в якому стані двигун і взагалі всі системи. Тому що якщо у автомобілі під час обслуговування виникали певні проблеми, зокрема його частотою проведення, пропусками, неякісними мастилами, неякісними паливом, система екології, тобто сажовий фільтр, завжди це покаже, що є проблема. Більшість систем обладнані ось такою функцією еко, яка зменшує, якби покликана зменшити ваші витрати палива в місті, ну і разом з тим зробити меншу кількість викидання різного роду відпрацьованих газів в атмосферу. За умовченням дана система зразу під час старту активовується, світиться вона зеленим. Для того, щоб її відключити, її треба натиснути, щоб перестало світитися ось цей індикатор зелений. Якщо система активована, буде світитися зелений індикатор. Далі. Після того, коли ви включили автомобіль, вам необхідно його прогріти до робочої температури. Треба поїздити. Якщо у вас на табло там буде показувати дев'яносто градусів, однак треба ще трішки поїздити, тому що агрегати дійсно мають прогрітися до всіх робочих температур. Далі. Система яким чином працює? Коли ви зупиняєтесь десь на світлофорі чи ще якась інша зупинка, під час повної зупинки у вас відбувається автовідключення двигуна, тобто двигун вимикається, він перестає працювати. І, власне, коли ви відпускаєте педаль гальм і переносите ногу вже на акселератор газу, двигун заводиться. Таким чином відбувається економія палива та зменшення викидів в атмосферу. Однак є досить важливий нюанс. Скажу так, що якщо є певні проблеми з сажевим фільтром, системою екології, відповідно, дана система працювати не буде.
Тобто, якщо ви десь поїздили по трасі, ну, якщо ви вже автомобіль нагріли, десь зупинилися в місті, і після повної зупинки у вас не відбувається зупинка двигуна, значить є певні проблеми з двигуном і з сажевим фільтром. Тому що при несправному сажевому фільтрі, при його забитості або ще інших поломках, дана система працювати не буде. Тому врахуйте під час покупок, і таким чином ви зможете перевірити автомобіль. І, власне, якщо автомобіль не заводиться, тобто якщо дана функція автомобіля не працює, тому слід звернути на нього увагу в плані діагностики більш ретельно та детально. Тому що це також може бути пов'язано, зокрема, із прошивками або ще з якимись маніпуляціями, що проводилися з даним автомобілем. Власне, ось такий лайфхак. В принципі, тут нічого складного немає. Сісти, проїхатися на автомобілі, витримати параметри щодо його нагріву, робочої температури та подивитися, наскільки працює система ЕКО, функція ЕКО. Якщо вона не працює, відповідно, сто відсотків є якісь певні проблеми по двигуну, як з екологією, або ще, можливо, якісь інші. Тому треба зважати і здійснити більш ретельну перевірку. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас, можливо, залишилися ще додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, діліться каналом, підтримуйте український контент. Всім мирного неба та все буде Україна!
Світ зникає під місячним світлом, ми знаходимо свій шлях. Ніжно грають тіні, вітер цілує нам обличчя. У цій нічній таємниці ми знаходимо своє місце. Відлуння сміху, погоня за зірками, загублений у диві, ця наша любов. Під місячним світлом ми танцюємо до світанку. Під місячним світлом ми співаємо свою пісню. Під місячним світлом світ зникає. Під місячним світлом ми знаходимо свій шлях. Ніжно грають тіні, вітер цілує нам обличчя. У цій нічній таємниці ми знаходимо своє місце. Відлуння сміху, погоня за зірками, загублений у диві, ця наша любов. Під місячним світлом ми танцюємо до Світанку. Під місячним світлом ми співаємо свою пісню. Під місячним світлом світ зникає. Під місячним світлом ми знаходимо свій шлях.